Друзі, всім привіт! Слава Україні! Я радий вітати нас з вами на нашому з вами YouTube каналі. Отже, сьогоднішня тема, я вважаю, заслуговує на увагу, а саме це, ну, так би мовити, щоденник північно-корейського солдата, солдата-найманця, якого путінська Росія використовує як гарматне м'ясо на війні проти України. Але перед тим, як ми почнемо цю тему обговорювати, я би хотів би звернути вашу увагу на один документ. Джерело документа, ну, Невзоров, знаєте, такий журналіст, який вже став громадянином України, котрому Зеленський дав громадянство. Я, ну, не дуже добре відношусь до хороших росіян, і це ви всі прекрасно знаєте, але цей документ заслуговує на увагу. Отже, показую вам, а це указ президента Российской Федерации о, о, о призыве граждан Российской Федерации в двадцать пятом году. Такий документ, зараз я вам трішечки розкажу, що я про нього думаю і взагалі, чого то я з нього сьогодні почав цю розмову. Отже, Путін підписав цей указ про призив в двадцять п'ятому році на військові збори, перебуваючих в запасі. Тому я не знаю, що би це мало значити, наскільки достовірний цей документ, хоча, в принципі, ну, скажімо так, джерело так собі. Але, тим не менше, якщо такий указ є, ми повинні всі розуміти, що мобілізаційний ресурс Російської Федерації – це мільйони. І тут питання мобілізації наших вісімнадцятирічних, питання, як зберегти поліцейських, щоб вони не воювали, питання, як зберегти наших цих мажорів, щоб, не дай Бог, їх не зачепила війна, питання комісій, В Л К і того всього треша, який відбувається сьогодні з мобілізацією в Україні, стоїть дуже гостро. Я просто на це звернув увагу, щоб ми розуміли, до чого нам готуватися. Про те, що Російська Федерація і ця імперія від нас ніде не дінеться і не відстане ніколи в житті, ми неодноразово говорили. І тверезі люди це розуміють. Так, саме тверезі люди. А не зовсім тверезі люди чомусь вважають, що Гордон предрік кінець війни на тридцяте грудня і це мало чогось статися. Вони чомусь вважали, що от двадцятого січня Трамп прийде, порядок наведе, і чомусь це має статися. Не станеться цього, тому війна буде довгою. Але давайте поговоримо трішечки все-таки про записки північно-корейського солдата і взагалі про цю історію з північними корейцями, яка, ну, мені здається, недостатньо е, отримала уваги з боку наших медіа і недостатньо західний світ реагує на цю всю фігню, пов'язану з північно-корейськими солдатами. Отже, перших два полонених були захоплені в полон.
дев'ятого січня доставлені до Києва. Вони не розмовляють російською, англійською чи українською мовами, тому з ними говорять завдяки перекладачам. На допиті північно-корейський солдат розповів, що військовий квиток йому видали восени двадцять четвертого року в Росії. Також він повідомив, що народився в дві тисячі п'ятому році і служить в армії ка ен де ер із, увага, двадцять першого року. Другий солдат сказав, що він дев'яносто дев'ятого року народження і служить на посаді снайпера-розвідника, увага, з шістнадцятого року. Отже, ви розумієте, що настріл і досвіду використання стрілецької зброї та не тільки у цих військових немаленький. Саме головне, хочу, щоб ви всі зрозуміли, що сюди приїхали не якісь чмобіки, а це елітний спецназ, як, яким би ми не поважали би Кім Чен Іна і Північну Корею, але це є елітний спецназ е, країни, яка готується до великої війни. Отже, далі. Далі, значить, як з'ясувало агенція, військовий квиток, фото якого публікував президент Володимир Зеленський, видано на ім'я жителя Тиви Антоніана, Антоніна Аранчина, який народився, коротше, в дев'яносто восьмому році. І в документі, в принципі, вказано це, це, це ім'я. Журналісти пробували знайти цю людину. Так, це реальна людина Російської Федерації, хотіли до нього дозвонитися. Ну, коротше, не дозвонилися. Але чому я звертаю увагу сьогодні на північно-корейських солдатів? Ну, з цими полоненими зрозуміло, вони будуть давати покази. Президент Зеленський сказав, що ми готові їх поміняти на наших бійців, якщо Кім Чен Ин з Путіним зарішає. Але цікавим є інша. Є цікавинкою те, що наші хлопці забаранили е, цих Кім Чен Іновських солдатиків якраз таки на Курщині і знайшли в одного з них, ну, такий щоденник. Знаєте, от іноді бійці пишуть щоденники, що робив, як прокинувся і так далі. От, наприклад, один з моїх побратимів також в чотирнадцятому році, сидячи в окопчику під Луганським аеропортом, теж щось там писав. Я не міг зрозуміти, що ж він пише. А це був горець менший, який видав книжку свого щоденника. Так, вона так і називається. Записки рядового горця. Так от, до чого я веду? Вибачте за порівняння, але просто я кажу, що солдати це роблять. І, в принципі, є довіра, що це не фейк, що це є реальна нови, ну, історія реальної людини, як би ми її ненавиділи як ворог. Отже, у цьому щоденнику, ну, один із перших дописів якраз таки було вітання іншого солдата Сон Джі Мьонга, чи то Йонга, з днем народження. Про це наші повідомляють, я вам зараз навіть покажу ту сторіночку з того щоденника, бо вже, в принципі, дуже багато журналістів, дослідувачів, в принципі, перевірили автентичність цих записів і прийшли до висновку, що так, формулювання, форма мови і так далі, все відповідають, в принципі, Я показую вам якраз таки цю сторінку того щоденника і про що хотів би наголосити. Справа в тому, що в силах спецоперації підкреслили, що це є перший розшифрований запис трофейного нотатника, але переклад інших нотаток рядового Джонга триває. Друзі, хочу також сказати вам, що в принципі в мережах є опубліковані фото цього ворожого вояки, окрім е, чого, який мав при собі не тільки щоденник, але й мав, е, звичайно, документ. У всіх документах, до речі, росіяни пишуть їм, що вони всі громадяни Росії, Республіки Тува, ну це там, звідки в нас військовий злочинець Шойгу. До речі, останні доповіді говорять про те, що вже більш як три тисячі бійців особового складу північно-корейського контингенту фактично знищені нашими військами. Але ми з вами продовжуємо і продовжуємо в якому контексті, а про що ж іще в цьому щоденнику було? Отже, у щоденнику Гьонг Хонг Джонг не написав е, дуже багато деталей, ну, з того, що розшифровано, але якраз таки написано, що він був змушений красти речі росіян. Змушений через те, що їх, тих північнокорейців, мало забезпечують, він хотів їсти і тому змушений був красти речі росіян. Е, я єдине, що хочу нагадати, що в цьому дописі, зараз я вам покажу другу сторіночку цього ж самого щоденника, якраз таки ось ця сторінка, яка вже розшифрована фактично на сьогоднішній день. Так от, на що я звернув увагу, що про це, про те, що він був змушений красти речі росіян і взагалі, що там писалося. Значить, він написав, що шановний головнокомандувач Ким Чен Ин наказав солдатам у жодному разі не принижувати честь батьківщини, водночас проявляти силу і хоробрість спецпризначенців. Це підтвердження того, що якраз таки непрості якісь солдатики до нас приїхали. Далі, цей що, північно-корейський солдат пише, що під час роботи в казармі я думав, що ніхто не стежить за мною, та поклав у кишеню речі росіян. Моя провина в тому, що я не слідував команді головнокомандувача і вкрав річ, яка належить іншій країні. Він сам злякався того, що зробив, як, і в подальшому написав, що він злякався через те, що його вчинок міг би викликати серйозні наслідки для його командирів. Я більше не буду торгувати чужими речами. Я героїчно буду наступати в перших рядах та знищувати ворогів, написав Джон. Ви знаєте, народ, що я вам хочу сказати? Це не просто зомбування.
Це вмотивованість, це мотивація солдат Північної Кореї, навіть далеко від своєї батьківщини, молитися на портрет Кім Чен Ина і знову ж таки, як то, самих себе карати за якийсь негідний вчинок. Ми знаємо, що північнокорейські солдати, як правило, не здаються в полон. У цих двох полонених, що взяли, вони просто були поранені. А так, як правило, вони беруть гранату, видьоргують чеку до голови і банзай-атака. Таким чином, навіть будучи пораненими, вони продовжують воювати. Але, повертаючись до цього щоденника північно-корейського солдата, є ще одна історія саме в тому ключі, про який я вам хотів повідомити. Отже, ця історія полягає в тому, наскільки вони вмотивовані і наскільки в них серйозна стресостійкість. Так? Отже, ми бачимо ще одну сторінку того щоденника, ну і, звичайно, фотографія – це як ілюстрація до того, що це написано. На цій сторінці намальовано, яким чином північно-корейські солдати борються проти наших українських дронів. До речі, друзі, хочу сказати, багато хто вже повідомляв, що вони успішно це роблять. Отже, почувши чи замітивши український дрон, умовно кажучи, якщо йде якесь відділення декількох чоловік, що відбувається? Всі ховаються, а один залишається стояти на місці, щоби дрон його помітив. Так би мовити, ловлять на живця. А ті інші, що заховалися, намагаються збити цього дрона за допомогою стрілецької зброї. Це говорить про що? До речі, вони дуже багато дронів таким чином збивають. Вони вміють гарно стріляти, вони добре навчені, зі стрілецькою зброєю вміють поводитися і, чесно кажучи, поводяться, тому що, ну, вибачте, якщо він служив в спецназі Північної Кореї, а у них лише йдуть тренування, то уявіть собі, наскільки проблем не існує в них з патронами і навчаннями стрілецькою зброєю. Тому ця історія говорить також і про те, що вони вміють стріляти, і про те, що мають досить серйозний, так би мовити, стійкість до стресів. Я хотів про це вам розказати саме в цьому ключі, щоб ми всі зрозуміли. До речі, за останні тижні С С О оприлюднили п'ять рукописних записів цього щоденника. Ну і оця от ловля на живця ви вже побачили, на, то кажуть, як є. Далі. На цій діаграмі намальовано синім чорнилом на одному з листів, ну, детально, як це вони роблять. Тобто один стоїть нерухомо, заманюючи дрон, а інші намагаються його збити. До речі, військовий цей Гьон Кон Джонг, який написав уривок, загинув у перестрілці разом із двома іншими своїми земляками. Незалежні експерти проаналізували записи і стверджують, що вони є справжні, почерк, вибір слів, вислови ідеологічного характеру притаманні для північно-корейських солдатів. Навіть ціною свого життя я без вагань виконуватиму наказ Верховного Головнокомандувача. Я покажу світові хоробрість і жертовність спецпризначенців Кім Чен Ина. Йдеться в одній із записів, теж на якійсь там сторінці.
Значить, що він ще пише про себе? Він перелічував деякі ідеологічні постулати режиму Кім Чен Ина. За його словами, він виріс у прихильних обіймах правлячої трудової партії, а його завдання як солдата захищати Кіма. Крім того, написав, що йому необхідно спокутувати гріхи минулого. Ну, не знаю, які в нього там гріхи минулого були, може був якийсь військовий зальот, не знаю. Але зміст щоденника типовий для північно-корейського солдата з промитими мізками. В іншому записі, знову ж таки, Джонг написав слова промови Кім Чен Іна, котрі той виголосив перед командирами батальйонів у, мин... у листопаді минулого року е, в Пхеньяні. Такі солдати повинні запам'ятовувати промови Кіма дослівно. Тобто, я пригадую, як під час Радянського Союзу, коли я вчився ще в школі, а потім в університеті, то вивчали річ Леоніда Ілліча Брежнєва на двадцять шостому з'їзді. Так? Тобто, е, уривок із щоденника цитує мету Кіма для північно-корейської армії. Це негайно вступити в бій після отримання наказу. Ви знаєте, оце от після отримання наказу негайно вступити в бій, там дуже багато історій якраз пов'язані з тим, що вони розповідають, як до них відносяться росіяни. От виходячи з формулювань, якраз таки ці речі ми бачимо, що він описує це щиро, бо так само, як він цитує Кім Чен Іна і його промови, точно так само він розповідає про відношення росіян до них, що вони не доїдали, саме тому він був змушений щось там вкрасти, продати, обміняти, амуніції у них нормальної не було і так далі. Тобто ми з вами стаємо свідками отого, знаєте, тоталітарного режиму, який сформований. І я вам хочу сказати, що саме це чекає Росію, бо подивіться, як оця от Росія, як, як промиті мізки в росіян. Вони, сидячи біля телевізорів, навіть дехто з них, живучи в Європі, слухаючи Russia Today чи дивлячись через YouTube канали різних хороших русських і річ Владимира Путіна, вони далі продовжують ненавидіти весь західний світ, ненавидіти Україну і так далі. Тотальна нестача харчів, запасів теплих речей і хаос і зневага з боку російського командування – це все те, про що розповідає цей північно-корейський солдат. Ну, що я вам можу сказати? Кремль до своїх союзників завжди так ставився і буде знаходити все нові і нові ресурси, які фактично вони мають можливості залучати для ведення війни проти України. Ми стоїмо непохитно і тримаємося. Так що така от історія північно-корейського солдата, який намагався виживати за рахунок росіян, який намагався виконати наказ командира Ким Чен Ина, ну і далі по тексту. Ще там є деякі цитати, там «Ми страждаємо від голоду, командири не забезпечують нас, теплий одяг, їжа можна отримати лише через крадіжки. Е, значить, нас тут зневажають, ми для них не солдати, а розхідний матеріал. Е, щоб не померти від голоду холоду та холоду, доводиться брати їжу у росіян, просити і так далі. Також вони розповідають про хаос, який панує, і безлад, а також про моральний стан саме російської армії. І, чесно кажучи, ці цитати відображають все, що відбувається з північнокорейцями на території Росії, з російською армією в війні проти України. Ну, поки що на території України північнокорейських солдатів замічено не було, але ми вже знаємо, що, кажу, більше як три тисячі їх забаранених, і це добре. До речі, в цих же ж записках є дуже багато інформації, і ми знаємо, що північнокорейські солдати, коли є в них поранені, вони далі продовжують атакувати. Вони досить вправно мають можливість справлятися зі зброєю, з виконанням поставлених завдань. Але поранених вони своїх не виносять, як правило, поранених виносять якраз таки росіяни, а вони забирають своїх загиблих. Якщо не можуть забрати, обливають горючою сумішю на полі бою, придають особливу увагу облити горючою сумішю лице, щоб не можна було ідентифікувати. Ну, така, друзі, жорстока війна, і ми про це з вами сьогодні також обговорили. Тим не менше, попри всі негаразди, Україна сьогодні ще на один день ближче до перемоги. Ми переможемо. І слава Україні!